У сивих горах, де вітер співає стародавні пісні, жив колись шаман Баш. Він був не просто віщуном, а господарем духів лісу і річок, цілителем тіл і душ. Але юність його була буремною, сповненою гордині та необдуманих вчинків. За гріхи свої, за надмірну впевненість у власній силі, Баш потрапив у кам'яну пастку, у в'язницю, де стіни дихали холодом відчаю. Роки йшли, а залізні ґрати були єдиним вікном у світ. Проте, на відміну від інших в'язнів, Баш не здався. Він не проклинав долю, а занурився у стародавні сувої, які дивом опинилися в його камері. Він читав про зорі і про землю, про мудрість предків і таємниці буття. Кожне прочитане слово, здавалося, очищало його душу, збивало пил минулих помилок. У цьому ув'язненні, у цій вимушеній самотності, Баш знайшов справжнє каяття. Він усвідомив свою ницість перед безмежністю Всесвіту і поклявся, що якщо йому буде дано ще один шанс, він присвятить своє життя служінню людству. І ось, коли душа його досягла найглибшої чистоти, а серце наповнилося щирим бажанням допомагати, стіни в'язниці затремтіли, немов дихання давніх богів, дар віщування зійшов на нього. Баш побачив не просто картини майбутнього, а переплетення доль, нитки причин і наслідків, приховані джерела сили і слабкості. Його очі тепер бачили крізь завісу часу. Коли двері його темниці, вже невидимої, відчинилися, шаман Баш вийшов на світло. Він не прагнув слави чи влади, лише шукав, як виконати свою обітницю. І одне з найяскравіших видінь, що приходило до нього знову й знову, було бачення міста порту на Азовському морі, оповитого димом і болем, але незламного у своїй суті. І ось його настанова, передана через віки, звернена до нас. Люди мої, слухайте, я бачу майбутнє, і в ньому є велика тінь, що впала на місто біля моря, на те місце, де сталеві вежі торкалися неба, а кораблі несли світло й торгівлю. Ворог, сповнений злоби, намагався стерти його з лиця землі, перетворити на безмовну руїну. Але я бачу, що серце цього міста порту не зупинилося. Воно б'ється в грудях кожного, хто вижив, кожного, хто пам'ятає його минулу славу.
Мій дар, дарований за каяття, показує, повернення цього міста є ключовим для вашого миру. Це не просто звільнення території, це символічний акт відновлення справедливості у Всесвіті. Кожна цеглина, що буде піднята з руїн, кожен новий дім, що постане на спустошеній землі, стане актом світлого творення, що протистоїть темному руйнуванню. Я бачу, як з глибин землі, де колись пролилася кров, постають джерела нової сили. Це не містичні джерела, а ваша власна невтомна праця, ваша єдність, ваша віра в те, що краса може знову перемогти потворність. Будуйте його з любов'ю, вкладайте в кожен фундамент надію, у кожну стіну пам'ять про тих, хто боровся. Нехай це місто, відроджене з попелу, стане маяком миру для всього світу. Містом, що свідчитиме, навіть найбільша руїна може стати колискою нового життя. Нехай його порти знову прийматимуть кораблі, але цього разу не з вантажем суєти, а з посланнями світла і відновлення. Запам'ятайте, мир починається з відродження справедливості, а справедливість для цього міста порту – це його повернення та відбудова. Це ваша колективна спокута за те, що сталося, і ваш обітниць миру для майбутніх поколінь. Дійте, і духи праведних будуть з вами, а небеса благословлять ваші руки. Так говорив шаман Баш, і його слова досі лунають у шелесті листя та шумі хвиль, нагадуючи нам про незламність духу та силу відродження. Зараз його доля змінена, він живе в Тибеті і поліпшує свої навички бачити потаємно. Розуміємо, що людина, яка сиділа в в'язниці та пролила невинну кров, насторожує, не викликає довіри й близько. Однак його колишні передбачення вже підтвердилися, тому, запевняємо, його слова не можна ігнорувати, а треба прислуховуватися. І ось, на тлі тихих світанків над тибетськими вершинами, шаман Баш знову сів у медитацію, сповнений рішучості осягнути ще глибші шари світобудови. Духи пращурів явилися до нього не в образах чи словах, а у відчуттях, теплому тремтінні в грудях, нестримному пориві до промовляння істини. Він прорік. Є місце, що лежить біля води. Місце, де вітер приносив запах солі та металу, де вогонь не був лише стихією, а знамінням. Там, де колись здіймалися кранові вежі, а хвилі несли пісні мовами різних народів. Це місце нині мовчить, але я чую його серце. І хоча ім'я його не промовлене, кожен відчуває, про що йдеться. Це місто не просто точка на мапі, це відлуння болю і джерело надії.
І я кажу вам, коли воно воскресне, зміниться все. Бо в ньому код нашого випробування і нашої гідності. Але одного дня, несподівано навіть для себе, Баш отримав видіння не в тиші медитації, а в повсякденній дрібниці. Він ніс воду до монастирського саду, коли краплі з глечика впали на пісок і розчинили його у формі дивного символу, мов тризуба, що плаче. Баш застиг. Тінь хмар прокотилася горами. І тоді він почув не голос, а шум вітру, в якому звучали розірвані рядки колискової. Вона була з його дитинства, з його рідного дому. І тоді він прошепотів сам собі: «Це Маріуполь». «Так, це моє місто», – сказав він. «Тут я народився, хоч інші називали це інакше. Тут я зробив свої перші кроки між бетонними велетами. Тут навчився слухати хвилі і розрізняти правду в шумі моторів. І коли воно палає, горю я. Коли його стіни дрижать, дрижить моє серце». Він повернувся в храм і написав символ водою на камені, знаючи, що він зникне. Але відтоді бачення почали приходити інакше. Крізь сни, через подих повітря, у блискавках на віддалених гірських вершинах. Маріуполь не кличе криком, він зітхає. Його не почуєш, якщо в серці твоя правда не прокинулася. Але хто почує, той не може не діяти. І я кажу вам, місто моєї юності, місто майбутнього. Там, де була руїна, має бути оселя для нової доби. І кожен, хто бодай подумав про нього з любов'ю, вже будує. Я бачу храм без хрестів, місце, де зберуться всі віри, не як компроміс, а як єдність. Не буде там священників і пасторів, лише душі, які слухають одне одного. Це буде святиня діалогу. У її серці камінь із зруйнованого будинку, що вцілів у вогні. Його ніхто не замінить, бо саме він – початок всього нового. Я бачу, як через десятиліття після відродження Маріуполя люди з інших країн приїжджають туди не як туристи, а як учні. Вони запитують, як вам вдалося, і отримують відповідь не у словах, а у погляді мешканців, ясному, тихому, вкоріненому в правді. Але не буде цього без жертви, не тієї, що проливає кров, а тієї, що відмовляється від помсти. Народ Маріуполя стане на шлях милосердя, бо лише милосердя зцілює остаточно. Вони пробачать, але не забудуть. І саме це буде страшніше за будь-яку кару для ворога. Бо той, хто пробачає, стоїть вище.
Я бачу міст у майбутнє. Він збудований не з металу, з пам'яті. Кожна дошка, кожна нитка на ньому – історія, біль і зцілення. І через нього пройдуть діти, які не знали війни. Вони дивитимуться на руїни, що залишилися недоторканими, як свідки, і казатимуть: ось звідси почалося світло. І прийде час, коли вже не потрібні будуть віщуни, коли кожна людина відчуває зв'язок з предками напряму. Бо віра відродиться не в обрядах, а в діях. Вдячність стане молитвою, а праця – піснею. І тоді шаман Баш востаннє закриє очі, знаючи, його місію виконано, бо віщування – це не передбачення, це заклик до дії. І якщо ви чуєте його, то вже частина того світанку, бо Маріуполь – це не лише місто, це кожен із нас, коли ми не здаємося, коли з попелу будують не дім, а майбутнє. І з цими словами в повітрі з'являється трепет. Дим ладану знову піднімається, і, здається, сам Всесвіт на мить затримує подих, бо пророцтво стало не легендою, а планом дій, і хто читає це, вже його виконує. У темряві високогірного монастиря, серед дзвонів, що співають на вітрі, старий шаман із Тибету сів у глибоку медитацію. Його очі, мов озера без дна, дивилися крізь простір і час. У багряних клубах ладану, під шелест старовинних мантр, він побачив видіння не своє, а передане з глибин землі, де спочиває біль, надія та залізо. Він говорив так. Я бачу землю, що була спопелена, бетон її чорний від горя, стіни її, мов шкаралупи покинутих равликів, але в її серці тліє жар, і він не згасає. Це Маріуполь, місто, що впало, але не вмерло. Бачу, як на потрісканих вулицях ростуть квіти, не від природи, а від людського духу. Йдуть люди з усіх боків, не з мечами, а з руками, які пам'ятають, як творити. Серед попелу встає нова форма, ні стара, ні чужа. Маріуполь нового світанку. Його не збудують уряди, його зведе народ. Там не буде пам'ятників страху, але кожна цеглина буде освячена пам'яттю. Скелети будівель перетворюються на школи, лікарні, театри. У кожному дворі голос сміху, у кожному підвалі світло. І коли місто підніметься з колін, це буде знак, не стяг на вежі, а тиша, в якій почуватиметься спокій. Сили, що хотіли зруйнувати його, почують це мовчання і злякались, бо розуміють, те, що стояло у смерті, вже не здолати.
Після відбудови міста, що було пробите наскрізь, Україна вийде з тіні. Вона буде не в залі трибуналів, а в серці світу. Бо той, хто зміг повернути життя в місце, де була лише порожнеча, перемагає не лише ворога, а й саму долю. Це місто стане дзеркалом. Дивлячись у нього, кожен українець згадає, хто він. І в тому дзеркалі ворог не побачить себе, бо дух Маріуполя не знає страху і не знає поразки. Шаман замовк, а дим ладану завмер у повітрі, мов птах у польоті. З глибини тисячоліть його голос прошепотів останні слова.
Там, де була руїна, постане джерело сили. І в той день небо над Україною стане чистим не лише від хмар, а й від сумніву. Перемога прийде не як меч, а як світло. І воно почнеться в Маріуполі.
На завершення хочеться сказати: діліться передбаченнями зі своїми друзями та близькими, поширити цю надію і підписуйтесь на наш канал, щоб разом йти цим шляхом до перемоги та відродження. Ми ділимося цим не заради переглядів, а заради того, щоб кожен відчув цей промінь світла у кінці тунелю. Разом ми сила, разом ми переможемо. Ми живемо в історичний час, час великих змін та випробувань. І в такі моменти особливо важливо відчувати підтримку, мати надію. Тож нехай ці слова стануть для вас підтримкою та натхненням. Разом ми наближаємо той день, коли на нашій землі запанує мир і справедливість. Дотримуйтесь посту, очищайте душу, вірте в Україну, вірте в нашу перемогу. Пропонуйте, будь ласка, в коментарях свої ідеї та теми для відео. Обов'язково розглянемо.